Доброго дня! Облаштування нашої кухні їдальні. Так, мангальна зона, мангал зі столиком. Далі наш намет. Він прикріплений до машини, до багажника машини. Зараз показую, як. Ось отак трубки. Вставляється все прикріплено отак намет. Далі. Саме цікаве. Такий стіл з мийкою, пічкою, балоном, газом готувати їжу. Миєчка працює, вода є, все по красоті. Водичка в ту каністру вбрізану зливається. Стіл теж підсобний стіл для продуктів. І наша зона відпочинку. Приготували смачненької їжі, присіли і з таким видом на водойму ми їмо.